Друзі, гаряча пропозиція, ціну занижено. Вулиця Київська, продається однокімнатна квартира з ремонтом. Практично в центрі міста. От дивіться, от сюди вниз і наверх, і ви вже біля рандеву, там вже театральна площа. Ось в цьому будинку є чотири квартири. Навпроти будується, виходить, торговий центр, вже практично завершується сюди. А сюди вже там новобудови, ось туди новобудови. От, заїзд ось сюди, автоматичні ворота, от там сусідній гараж прямо. От, а направо, от зразу направо, там заїзд, подвір'я і гараж від цієї квартири. Кожен має свою прибудинкову територію, а біля тієї квартири, прямо там біля вікна, є ще альтаночка. Квартира на першому поверсі дуже зручна, з шикарним ремонтом. По електриці повністю вся розводка зроблена нова, стяжки нові, навіть вкопувалися, гідроізоляцію робили навколо будинку. Електрика, новий ввід зроблений, сіп, кабель, труба, підвод труби теж новий. Тобто зроблено, як кажуть, як для мами. Власник робив собі для проживання, придбав будинок, бо мало місця було. І зараз, в принципі, квартира не актуальна. сорок метрів квадратних з меблями, повністю комплектована, просто провозите речі і проживаєте. Ціну зараз занижено. Пишіть, поки гаряче.